Вітаємо вас на телеканалі Запоріжжя. Життя в квадраті вже готове розповісти вам усі культурні, мистецькі події нашого міста. Тож не перемикайтеся, гайда проживати життя в квадраті разом з нами. Благодійні концерти у нашому місті не новина. Цього разу запоріжці прагнули врятувати життя двадцятип'ятирічному хлопцеві Микиті. Тож, чи був аншлаг на цьому заході, дивимось далі. Так часто трапляється, що на перший погляд здорова людина раптом починає хворіти. Так сталося і з Микитою Шепелєвим. Більшість із нас багато чого встигла за минулий рік. Нові знайомства, робота, подорожі та успіхи. Микита ж у свої двадцять п'ять років весь рік щосили боровся за своє життя. І тепер у нього чергова битва. Небайдужими виявилися запорізькі музиканти на чолі з Арсеном Мірзояном та організували концерт на підтримку хлопця.
Ми просто таким чином привертаємо увагу. Ну, звісно, що гроші зберемо. Ті суми, про які йдеться, це капля в морі, але я ж кажу, що з, як там, з нитки по міру голому рубашка.
До Мірзояна звернулися спільні знайомі Микити, якому на початку дві тисячі дванадцятого року поставили діагноз об'ємне утворення стовбура спинного мозку, через що у хлопця паралізувало нижню частину тіла. Впродовж року Микита проходив курс лікування в Україні та за кордоном. Його стан то покращувався, то ставав критичним. На початку дві тисячі тринадцятого року здоров'я хлопця погіршилося. Він став погано чути та бачити і наразі потребує встановлення нового діагнозу.
Ще треба в- точно встановити діагноз, і вже від того залежить, яка операція буде потрібна, і, і сам, ну, і кошторис, тобто, вже буде відомий. Поки що нема діагнозу. Поки що Микита лежить в клініці, е, не, ну, до транспортування він непригодний, скажімо так. Да? Тобто стан у нього важкий, але, як кажуть, важкий, стабільний, да, стабільно важкий.
Стабільно важко. В Запоріжжі вже не вперше намагаються врятувати життя музикою. Так було організовано концерт допомогу дівчинці Поліні Остапенко, де, до речі, зібрали потрібну суму. Цього разу підтримувати своїми співами разом із Арсеном Мірзояном та Бабуркою взялися гурти «Фарфор», «Декаданс» та «Буржуазний проспект». Музиканти також вже не вперше беруть участь у такого роду концерті.
Это не первый раз. Первый раз мы делали на День Святого Николая, помогали детскому дому. Вот. И на такое предложение не могли отказаться, тем более Арсен хороший знакомый. Не друг, но знакомый хорошо мы. Он позвонил, попросил, почему нет? За благое дело, мы всегда за.
Світ не без добрих людей, каже Сабіна Котенко, вокалістка гурту «Фарфор». Гурт активно бере участь у волонтерській діяльності та не з чуток знає, що таке благочинність. Вони як мінімум раз на тиждень відвідують дитячі будинки з виступами, а от до такого заходу долучилися вперше.
Первый раз мы участвуем в благотворительном концерте именно по сбору денег, для того, чтобы Никита, да, имел возможность жить, чтобы он выздоровел, вылечился. Э, Насколько эффективно, посмотрим, будет <laughs> именно этот концерт. Вообще, самый главный эффект от нашего выступления – это, конечно, улыбки детей, радость тех, к кому мы приезжаем.
Всі музиканти зізналися, що особисто з Микитою не знайомі, проте мають багато спільних друзів. Не всі змогли переказати гроші на допомогу хлопцеві, проте вони віддають свої голоси заради того, щоб Микита одужав. На концерті всі посміхалися. Суму там не було місця, адже вони співали за життя. Співали для того, аби Микита Шепелєв жив. За один вечір своїх співів музиканти зібрали для хлопця двадцять вісім тисяч гривень. Нещодавно у Запоріжжі відбулася подія міського масштабу – Олександрівський бал, організований на честь Дня православної молоді. Леді у сукнях, хлопці у фраках, словом, усі традиції балів дев'ятнадцятого сторіччя дотримані. Відчути себе попелюшкою у довгій сукні, яка зачаровує своїм виглядом всіх присутніх, змогли і юні дебютантки Олександрівського балу. Компанію панянкам складали кавалери, які радо вальсували з ними протягом всього вечора. Бал був організований на честь Дня православної молоді Українською православною церквою. Сам владика Лука, архієпископ Запорізький та Мелітопольський, благословив захід.
Сегодняшний Александровский бал, во-первых, возрождает добрые традиции, которые были в нашем городе Александровске, и старается приумножить эти традиции. И в то же время это является альтернативой, может быть, некоторые скажут, и не совсем мощной или сильной, или такой значимой современным дискотекам.
Гості вечора повинні були дотримуватися суворого дрес-коду. Обов'язково вечірня сукня нижче колін, хлопці ж у костюмах чи фраках. Якщо ж зовнішній вигляд не відповідав вимогам, організатори мали право відмовити гостю у вході на бал, навіть якщо в наявності було запрошення.
Каждый второй просился просто зрителем. Можно я не буду соблюдать дресс-код и приду просто зрителем, и мы категорически ставили нет. Поскольку это благотворительный бал, э, бесплатный вход, то мы уже посчитали, что мы имеем право как организаторы поставить жесткое правило, что только дресс-код. И поэтому Жестко дресс-код, и, как видите, сегодня это нам удалось, поскольку это красиво, во-первых, да? Это очень красиво, когда все одеты по-праздничному, все одеты по-особенному. Вот, все-таки джинсы, шорты, короткие юбки сегодня неуместны. Вот. Я думаю, нам это удалось.
Організаторам навіть довелося відмовляти багатьом бажаючим потрапити на перший Олександрівський бал, адже приміщення, у якому відбулася магічна подія, не було розраховане на велику кількість людей.
Любые сложности, это мы их делали не сложностями, <laughs> и они как-то сами по собой решались, поскольку все по воле Божьей, и поэтому все как-то само по себе складывалось. И изначально мы получили благословение от владыки, и как-то как вот само собой, как по маслу все складывалось. Находились танцоры, находились музыканты, находились платья. Вот. И поскольку мы сами очень переживали, потому что это эксперимент, это первый раз, и много, много, многое для нас было ново. Вот. Поэтому мы, конечно, отметили для себя некоторые недостатки, но проблем у нас не было совершенно.
Дебютантів, тих, кому вперше довелося виходити у світ цього вечора, було чимало. Вони вальсували, виконували польку та кадриль. Аби не заплутатися на паркеті та знати, які рухи притаманні цим танцям, хлопці та дівчата навчалися протягом трьох місяців. Репетиції були суворі, без запізнень та прогулів. Панянки мали змогу танцювати як зі своїми кавалерами, так і з запрошеними кадетами з ліцею «Захисник». Для всіх бажаючих на балу працювало ретро-фотоательє, яке було організовано саме для балу.
Прекрасно отношусь. Почему? Потому что у меня эта идея вообще возникала давным-давно, еще много лет назад, просто как-то тогда не сложилось эта организация. Сейчас очень радостно, что ребята включились в эту работу, затеяли, организовали на таком высоком уровне, так что хорошо.
Для того, аби гідно підготувати справжній бал, організаторам довелося прочитати не одну книжку з бального етикету. Більше того, і самих дебютантів, тобто молодих людей, що вперше виходять на світський раут, протягом трьох місяців навчали не тільки танцювальним па, а ще й правилам, яких вони повинні дотримуватися на балу. Євгенія ж каже, що в процесі підготовки цього балу вони вже мріяли про наступний.
Конечно, в процессе подготовки к балу уже наступили идеи, что нужно и летом сделать обязательно какой-то бал и так далее, и так далее. Но я думаю, все это, если э, Господу будет угодно, то все это случится обязательно.
Відвідувачі могли не тільки потанцювати, гарно провести свій час, на людей подивитися та себе показати, а ще й навчитися робити різні дрібнички, як то орігамі. Всім охочим розповідали, як створювати ці японські штучки та дарували гарним дівчатам паперові квіти та серця у колір їхніх суконь. Відвідувачі залишилися у цілковитому захваті від події та в один голос говорять, що такі заходи тільки на користь нашому місту.
Так, я думаю, потрібні, тому що це розвиває культурний рівень населення. Це дуже, дуже цікаво, дуже красиво.
Усі, хто цього року не потрапив до лав дебютантів, мають змогу це зробити за наступної нагоди. Пари ж, які виступали того вечора, не дивлячись на те, що знайомі всього нічого, все ж спільну мову під час танців знайшли. І хоча ноги боліли від польки та кадрилі, кажуть, що захід їм подобається.
Звичайно, подобається, тому що це, ну, надзвичайно цікаво. Це перше масштабне таке шоу в нашому місті, і особисто я дуже задоволена.
Гості вечора насолоджувалися не тільки спілкуванням, а ще й різними виступами. Так всі змогли почути чарівний спів, взяти участь у майстер-класі від професійних танцюристів, побачити театралізовану постановку, скуштувати солодощі, приготовані під дахом церкви. Здається, що ніхто не хотів, щоб вечір казка закінчувався. Ще б пак, адже ми впевнені, на першому Олександрівському балу дебютантів була та попелюшка, яка врешті зустріла свого принца. Програма «Життя в квадраті» побувала на святкуванні дня народження гурту «Крапка». Хлопці на честь свого чотириріччя відіграли грандіозний концерт. Як все це сприймав глядач? Дивимось далі. Гурту «Крапка» нещодавно виповнилося чотири роки. На честь свого дня народження музиканти влаштували грандіозний концерт для друзів та шанувальників. Крім того, «Крапка» разом із нами згадували найяскравіші моменти зі свого творчого життя.
Та їх стільки було. Ну це наш тур, мабуть.
Да.
Скажений, шалений тур, без машини, поїздах.
И Махнофест, наверное.
І Махнофест перший.
Махнофест, Махнофест, да. Это было самое запоминающееся событие вообще за все, наверное.
Махнофест — це круто.
На т- Да?
Ти як в школі, Діма, отвечаешь сейчас. Конечно.
На то, на, на то время это, наверное, самое-самое для нас было открытие, то есть на таком солидном фестивале, да, Жаданом, то есть мы сыграли, сделали совместную песню, в то время отыграли, это было такие все,
У нас автографи взяли два.
А для мене поїздка в Польщу перша.
ну. Не, ну Польша, Польша, ну это такое, это,
О.
Це було круто.
это користь, понимаешь, в Польшу поехали.
До Польщі хлопці їздили на Дні української культури вже двічі. Зараз, запевняють, поляки запрошують вже втретє. «Крапка» має намір погодитися, адже вражень від подібних мандрівок вистачає.
Гарні дороги були. Е,
Класний концерт, другий концерт був.
А дівчата у нас краще.
Другий концерт був спільно з, з Плачем Єремії. Ну, звичайно ж, воно... Це, ми за добу відіграли, навіть не за добу, а за п'ятнадцять годин ми відіграли три концерти там. Тому, ну, все, все запам'яталося це, тому що це було з одного боку дуже важко, а з іншого боку це було дуже...
І я не пив зовсім алкоголю.
Да. Це була абсолютно така подорож, яка дала дуже багато для подальшого творчого шляху.
За чотири роки спільного існування вони неодноразово виганяли одне одного з колективу. Василенко двічі намагався позбутися перкусіоніста Дмитра Чугаєвського. Коли спробував втретє, то Дмитро разом із Тарасом Білкою почали виганяти вже самого Василенка. Втім, це не найскладніше у творчій роботі. За жартівливими зізнаннями Чугаєвського, куди важче це обирати плавлені сирочки, коли від'їжджають на гастролі. На нерозумінні одне одного і будується співпраця колективу. Поза роботою у колективі хлопці намагаються бути окремими творчими одиницями.
На щастя, розділені.
розділені.
Ду-, це дуже класно, що розділені. Ну, як...
Останній рік роз- розділені.
Ну, та й до того були розділені, тому що Гурт «Крапка» — це частина ж життя, безперечно, і це велика сім'я.
І ми не геї.
Да, ми не геї, якщо ви про це. І ми, ми засуджуємо це.
Я вообще молчу за об этом даже разговора не может идти. Поэтому.
Да, ні, тому що, ну, «Крапка» — це окремий організм, який от функціонує і функціонує в системі нашого життя.
Гурт «Крапка» доволі популярний в інтернеті. Втім, за популярністю не женуться, мовляв, вона їм не потрібна. Адже аудиторія, на яку розрахована музика «Крапки», невелика.
Йдеться про те, що про якість публіки, мабуть, що немає більш масштабних там концертів, ну, проте сюди приходить публіка, яка слухає музику, а не яка приходить побухати для того, щоб музика була фоном.
На честь свого дня народження музиканти підготували багато сюрпризів. На одній сцені з ними з'являться не менш відомі запорізькі музиканти. Відтак Андрій Лобода запевняв, що не відмовився від запропонованої участі у концерті, адже «Крапку» знає, любить та поважає давно.
Музика дуже чесна. Е, Хлопці грають, е, не маючи ніяких комп'ютерів, ніяких там варіантів того, щоб можна було десь мінусовку там поставити. Все наживо, все класно.
Гості вечора підспівували музикантам у кожній пісні. Сам же концерт складався з двох блоків. У першому музиканти грали старі пісні, у другому – найновіше, що змогли запропонувати. «Крапка» пообіцяла, до наступного грудня випустять як мінімум ще кілька свіжих композицій, як максимум – альбом.
На сьогодні це все. Програма «Життя в квадраті» прощається з вами на сім днів. За тиждень ми з вами знову зустрінемося та покажемо не менш цікаві сюжети з життя-буття міста Запоріжжя. Ми любимо вас, не кажіть, що не знали.